Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити трошки про гроші. <laughs> Ви знаєте, мені здається, це аудіо більше адресовано людям молодим, або мені самій, <laughs> коли мені було двадцять, там, двадцять три, двадцять п'ять. Я зростала в дуже скромній з фінансової точки зору родині, і мені навіть ніколи не давали кишенькові гроші. Давали там якісь гроші, але не було, знаєте, постійної системи кишенькових грошей. Я вважаю, що це величезна помилка <laughs> всіх батьків, які так роблять, тому що треба знайти хоча б махоньку, малесеньку суму, але все-таки давати дітям кишенькові гроші на певний період часу, щоб вони вчилися керувати своїми грошима і робити планування. А, на жаль, я вчилася цьому вже коли працювала. Працювати я почала рано, в сімнадцять років. А, ось, тому, <laughs> скажімо так, не робила купу помилок. І ще, що, скажімо так, підводило мене до цих і підштовхувало мене до цих помилок, це такі різновекторні дуже послання і меседжі в суспільстві. Ось, значить, перший меседж, який дуже часто я чула звідусіль, це те, що купити і заощаджувати на чорний день це дуже погано, тому що нібито таким чином <laughs> я притягую той самий чорний день. Ну, звичайно, коли людина живе, ну, хоча б, мені здається, тридцять років, вона вже дуже багато разів бачила, як накопичуєш ти, не накопичуєш ти на чорний день, а він <laughs> одного дня настає або для тебе, або для твоєї родини. Ну, нехай навіть не чорний, так якийсь сірий, коли комусь потрібно, або а, тобі а, самій потрібні гроші а, на здоров'я, на там ще щось, якийсь, знаєте, екстремальний випадок. Ось. І е, людина така більш доросла, вона вже бачить на досвіді е, свого життя, що і у друзів таке траплялося, і у родичів таке траплялося, і у знайомих, і у самої неї. Ось, і тут же немає питань щодо е, притягування того чорного дня. Хочемо ми, не хочемо, а, на жаль, такі дні настають і для окремої людини, і для навіть цієї країни. Пригадайте той самий локдаун. Ось. І я думаю, що коли настає нехай сірий день, а в тебе немає заощаджень на той самий день, то він реально стає чорним. І це може обернутися величезною трагедією, тому що, як би там не казали, що здоров'я не купиш за гроші, ось, я все-таки вважаю, що десь вісімдесят відсотків всіх медичних якихось станів, які зараз нам відомі, все-таки або лікуються повністю <laughs> при за наявності грошей на лікування і нормальну потім реабілітацію, або принаймні їх можна значно поліпшити. Так, є певний відсоток станів по здоров'ю, які досі лікарі не знають, як вилікувати, або певний стан вже такої запущеної хвороби, там, де реально жодні гроші не допомагають, або от як щось нове по типу ковіда, коли ми ще з цим ну, так масово не стикалися. Так, є такі випадки, коли ми не знаємо поки що, як це робити, <laughs> медицина не знає. Ось, але переважна більшість медичних станів, на мою думку, потребує саме, саме грошей для того, щоб звернутися до гідного спеціаліста, для того, щоб отримати гідне лікування і для того, щоб потім е, можна було відновити своє здоров'я з нормальним харчуванням і з нормальними умовами життя. Для всього цього потрібні гроші. Ось. Так що, на мою думку, в переваж... скажімо так, в восьми випадках з десяти здоров'я за гроші, якщо не купиш, то дуже-дуже-дуже можна поліпшити. Наступне, <laughs> кажуть, що кохання не можна купити за гроші. Я в це вірю, але, скажімо так, якщо в тебе немає грошей за собою гідно доглядати і нормально виглядати, то ще питання, чи помітить взагалі та людина, яка, в принципі, <laughs> потенційно могла б тебе покохати, тебе, скажімо так, недоглянутого або недоглянутого абсолютно людину, яка не має грошей на те, щоб просто елементарно якось приємно виглядати, <laughs> там, пахнути, лікуватися і так далі. Ось та ж сама стоматологія сюди входить. Ось, ну, тобто, ви розумієте, дуже-дуже багато таких умов є, про які ніхто не каже, але вони є, вони нікуди не діваються. Ось, наступне. Наступне це те, що я бачу навіть щодо країн, що там, де пересічна людина не дуже закредитована, де вона відкладає гроші на якийсь рахуночок свій, <laughs> ось, і живе реально в межах бюджету, ті країни набагато краще проходять фінансові кризи в цілому. Візьміть будь-яку німецькомовну країну і просто поцікавтеся економічною структурою. Там дуже маленьке закредитування пересічної, пересічного громадянина у суспільстві. І це допомагає людям не створювати таких, знаєте, мильних бульбашок, <laughs> не мати, вибачте за таку фразу, але понтів, ось, а жити реально в межах реального бюджету. І е, такі країни в цілому, коли настає сірий або чорний день не для окремої людини, а для всього суспільства, такі країни набагато краще переживають фінансові кризи. Далі. Е, наступна теза така, прислів'я таке, мабуть, яке я дуже часто чула, це те, що, значить, тупа, тупа говірка, що е, по ліжку простягай і ніжку. <laughs> Не треба нею користуватися. А я вважаю зараз, що саме нею і треба користуватися. Саме по ліжку простягай і ніжку. Тобто живи в межах свого безпечного бюджету. Не набирай кредитів, <laughs> не набирай боргів. А треба щось відкладати. І е, те, що в тебе залишилося на такі свої е, повсякденні розтрати, витрати, е, в цьому, з цієї суми також треба робити, е, скажімо, ну, треба мати такий певний люфт, щоб не витрачати їх до копійочки. <laughs> Ось. Тобто жити в межах безпечного бюджету. Я вважаю, що це тут дуже мудро і дуже розумно. Ось. І ще, ще одне. А тут <laughs> протилежна, скажімо так, грань. Це те, що я в молодості дуже багато читала книжок всіх, всіх цих американських, переважно мотиваційних спікерів. Наразі я не хочу применшувати їхню значущість, але просто скажу, що для мене. Мені дуже шкода цього часу, який я вбила, <laughs> по суті, на всіх тих авторів, тому що я вважаю, що я і фінансово була би набагато більш зараз успішною, якби я втрачала в юності свій час на те, щоб ем, Читати гори і гори спеціальної професійної літератури професійного спрямування. Ось, це те, чим я займаюся зараз. Я зараз можу там щось трошки послухати, послухати, наприклад, там Forbes Україна або там взагалі щось з Forbes. Але, знаєте, я зрозуміла, що для мене все це не працює, що я не людина підприємницького складу, я людина складу мислення експерта. Ось, і мені цікава експертність, і експертність – це саме те, що я можу потім людям пропонувати, то, що, те, на чому я можу заробляти, те, що я можу продавати, і те, що мене реально заохочує вчитися і заглиблюватися. Це саме, саме експертність. Ось, тому <laughs> набагато більше користі в моєму житті було би, якби я той час витратила на експертну літературу. Ну, просто, скажімо чесно, її набагато важче читати. Наприклад, зараз я читаю університетські книжки від того Ірландського інституту, де я роблю авансований вже диплом з психології, і ну, <laughs> її важко читати ці книжки, це тобі не мотиваційна література. Вона, по-перше, англійською мовою, по-друге, ну, термінологія і так далі. Тобто це наукова література, це, знаєте, нелегко. Ось. І, але, значить, в цих книжках від американських мільйонерів-мільярдерів були такі іноді поради дуже кумедні, на мій погляд, як вони казали людям, яким двадцять-двадцять п'ять років, що вони не мають ходити постійно кожного тижня до кав'ярні зі своїми друзями, щоб випити там по філіжанці кави, тому що вони цього собі не можуть дозволити поки що, поки вони не накопичили достатньо капіталу, і краще би цю суму від, значить, ну, <laughs> за цю каву вони би поклали на банківський рахунок і на депозит, і, а потім, коли там накопичиться <laughs> велика сума на тому депозитові, то інвестувати це там якісь там акції, там ще щось. От ви знаєте, <laughs> ну, це мені здається така, знаєте, зворотня, зворотній бок медалі, тому що, ну, реально це кумедно. А, а, і вони казали, що тоді, якщо ви так будете робити, то в шістдесят, сімдесят, вісімдесят років ви будете мільйонерами. Ви знаєте, перспектива просто вау. Я не кажу, що люди там шістдесят, сімдесят, вісімдесят років не живуть. Звичайно, живуть і багато з них активним життям. І я підписана сама на блогерку, їй, мені здається, вісімдесят два роки з Америки, вона виглядає дуже-дуже таки, така, знаєте, пані доглянута і взагалі молодець. Ось, ну, за шістдесят я взагалі не кажу, тому що зараз це не вважається якимось там похилим віком.
Ось, дорослим так, похилим ні, але ну, <laughs> двадцять-двадцять п'ять років не, не, не піти попити каву, тому що треба ці гроші накопичувати, щоб в сімдесят років стати мільйонером, це, звичайно, вже, знаєте, перекоси <laughs> на місцях. Ось, тобто такого я також не розумію. Якби була б рада, там, не купуйте собі парфуми за сімдесят євро, а купіть, наприклад, <laughs> я не знаю, за тридцять євро або за сорок, і там решту віднесіть на депозит. Я це можу зрозуміти, але не купіть собі філіжанку кави з друзями, тому що <laughs> все до копійки треба віднести на депозит. Ну, якщо це пишуть банкіри, яким хочеться, щоб до них <laughs> несли всі до копійки гроші на депозити, то це я зрозуміти можу. Якщо якась притомна людина, то я такого зрозуміти не можу, тому що хто сказав, що, що кінець життя буде вісімдесят-дев'яносто років? Ну, хто сказав? З нашим техногенним світом, там, де є аварії, де є все, що завгодно, той самий ковід, як люди не готувалися, можливо, там заощаджували і все, але не всі, не всі люди пережили ковід, тому що це було щось нове, не знали, як лікувати його. Ну, тобто, знаєте, ну, також перекоси. Ось, тому <laughs> а, моє зараз таке, знаєте, переконання, що відкладати треба, треба саме а, послуговуватися фразою, а, що по ліжку витягує ніжку, а, треба мати свій безпечний бюджет і, ну, і я перестала тепер читати мотиваційних там всіх і слухати дуже вже, тому що мені набагато більш цікаво професійне спрямування, експертна думка в моїх галузях, в педагогіці і в психології, психотерапії. Ось це так, це вартує. І мені взагалі здається, що якщо мене чують зараз молоді люди, не дуже, не дуже вдаряйтеся в цю всю гіпер-супермотивацію. Ви набагато краще себе продасте на ринку праці, на ринку експертності, якщо ви будете експертом в своїй галузі. Якщо, якщо ви хочете бути експертом у підприємництві, то вам треба слухати не просто мотивацію як мотивацію, а конкретно про, про те, як будувати підприємство. Ось, тому що зараз дуже, дуже багато піни цієї, знаєте, вже, мені здається, років двадцять ця вся піна калашматиться і калашматиться, а вона, по суті, мені здається, дає дуже мало вихлопу в результаті. Ось, і ще хотіла сказати, деякі люди, які особливо продають свої курси, просто з піною <laughs> на роті, Значить, намагаються довести вам, що зараз ви купите їхні курси, все ваше життя зміниться, і от, знаєте, прям буде якась фантастика дива. А зазвичай нічого такого не трапляється. Будь ласка, не несіть їм останні гроші, тому що нічого такого зазвичай не трапляється. Можливо, там один випадок на дуже-дуже багато тих, у кого нічого фантастичного немає і грошей також більше немає. <laughs> Ось. Зважити, зважити все. Якщо у вас є гроші, вони там не критичні, там, знаєте, можна піти повчитися. Якщо це щось критичне, будь ласка, не страждайте на магічне мислення, тому що навіть люди, які витрачали, ну, наприклад, займові гроші, в С Ш А є така проблема, багато людей беруть гроші в займ, це називається студентський займ, студентський кредит, там дуже низькі відсотки, але кредит сам великий. І люди беруть кредити для того, щоб закінчити певний виш, наприклад. І потім їм доводиться дуже-дуже важко виплачувати ці кредити. Ось. Ну, в нашому випадку мало хто так робить, але я знаю, що багато людей можуть відносити, якщо не останні, то дуже критичні для них, для них гроші на різні там курси, які більш схожі на мотивацію, психологічні мотиваційні курси. Мій висновок такий, я ніколи б такого більше не робила. Ось, колись в молодості я могла так зробити, я би більше ніколи такого не робила. Це не дає абсолютно жодного результату, на мою думку. Набагато краще спрямувати ці гроші, якщо ви хочете виділити їх на навчання, спрямувати їх на навчання професійне, яке дасть вам якийсь сертифікат у вашій галузі, який, яке дасть вам диплом якийсь у вашій галузі, або хоча б просто знання, якщо навіть це не буде документально якось підтверджено у вашій галузі, в якій ви працюєте. Це має сенс. І то, мені здається, якщо вам не суперкритичні, наприклад, папери якісь, так, документи, а, якщо це дуже критичні для вас гроші, то зараз є бібліотеки, зараз є онлайн-бібліотеки, все це безкоштовно, просто від вас треба час і зусилля. Ось, і самоосвіта зараз дуже доступна, тому що навіть в Ютубі з багатьох В багатьох галузях є експерти, які можуть вам дати багато безкоштовної і реально класної інформації. Ось тому думайте, <laughs> думайте. Я не думаю, що треба критичні свої гроші віддавати навіть на навчання, якщо у вас вже є якийсь диплом, якийсь сертифікат і так далі. Добрати те, чого ви не добрали десь, можна посидівши у бібліотеці або за якоюсь гарною книгою.
яких також дуже багато є у вільному доступі. Я, наприклад, <laughs> я раджу чому? Тому що <laughs> я постійно вчуся. І в мене дуже-дуже, ну, як для України, дороге навчання. От, наприклад, американська сертифікація психоаналітична, вона дуже дорого коштувала. А зараз мій диплом, авансований диплом з психології ірландський, він також, ну, досить таки дорого коштує. А, і воно мені дає гарну базу, я нічого не можу сказати, але я собі сказала, що оцей останній, <laughs> все зараз я роблю, ірландський авансований диплом, і, і все, і все, і все, що мені потрібно буде, ну там вже проплачені в мене ще там, там два сертифікати від того ж інституту, тому що просто я <laughs> дуже люблю той інститут, він дає гарну базу. Ось, але от все, що проплачене, я закінчую і все, тому що постійно навчатися і постійно вкладати гроші тільки в навчання також неможливо. Їх треба потім <laughs> заробляти. І